Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Мабуть, немає людини, яка б не була зачарована красою українських Карпат. Мальовничі краєвиди, прадавні ліси, гірські ріки і чисте повітря дарують відчуття радості, розвіюють тривоги. Незважаючи на пору року, кожен тут знайде для себе щось нове і захопливе. Проте восени споглядання гірських масивів просто перехоплює подих. Українські Карпати багаті на пам'ятки природи, різноманітні заказники та дендропарки. Один з таких, високогірний дендрологічний парк, розкинувся біля села Бистриці Надвірнянського району Івано-Франківської області. Розташований на гірських схилах горганів у смузі ялинових лісів. Це один з наймальовничіших куточків Івано-Франківщини. Окрім того, ще й безцінний скарб лісівників регіону, який вони пильно і вже десятки років охороняють. Дендропарк створений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а з вісімдесят третього – високогірний пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення. Друге життя дендропарк отримав чотири роки тому. Саме тоді закінчили будівництво нової лісової дороги. Всього було витрачено понад два мільйони гривень. Нова дорога дала змогу провести цілий комплекс санітарно-оздоровчих заходів, а також облаштувати відпочинкові зони та екологічні стежки.
Коли до нас приїжджали представники одного із німецьких фондів, і ми їм також розповідали, який у нас є дендрологічний парк, то вони з цікавістю сприйняли цю інформацію і пообіцяли, що вони також будуть прикладатися для того, щоб розвивати в тому числі і туристичну галузь Надвірнянського району, наших гірських масивів. І були дуже приємно здивовані, що в нас, скажімо так, є куточки природи, які не зачеплені цивілізацією і не пошкоджені, а збережені в першу чергу для прийдешніх поколінь. На сьогодні я бачу, що в районі є ще одна найбільш вагома візитна карточка, якою ми можемо похвалитися.
Високогірний – єдиний дендропарк у Східній Європі, розташований на висоті від дев'ятисот до тисячі трьохсот метрів над рівнем моря. На площі понад сто гектар зібрано майже три сотні видів гібридів, різноманітних форм місцевих та екзотичних порід дерев та чагарників.
Завжди візиткою в Прикарпаття є гори. Візиткою Прикарпаття є карпатські смереки.
І, безумовно, об'єкт, який є такий, ну, показовий, який показує такі прекрасні краєвиди, сьогодні, на жаль, не така пора, треба, який показує те, що нам дав Бог на цій землі. І всі ці компоненти, плюс кольорит самих людей, які проживають, дає такий свій, свій відбиток на історію цього краю і на його рекреаційні привабливості.
Дендропарк «Високогірний» входить до складу Надвірнянського лісгоспу. Нещодавно у дендропарку відсвяткували п'ятдесяту річницю. Створити дендропарк вирішили неспроста. На той час у державі не існувало об'єкту, де б можна було випробовувати дерева, завезені до Карпат з інших районів. Як для лісівників, так і для науковців було важливо дослідити, чи приживуться у важких гірських умовах інтродуценти і чи показуватимуть гарні результати розвитку та росту.
Їх в Східній Європі є тільки три, один у Польщі, один у Словаччині, і це перший у нас на Україні. Такий, висота дев'ятсот — тисяча триста метрів над рівнем моря, важкі дуже умови для росту рослин взагалі. І тому навіть мінімальна кількість, яка виживає в цих умовах, дуже цінні. Тому що в Європі впровадження кожної нової рослини розцінюється як важливе відкриття.
Спершу була підібрана площа для дендропарку. Тут важливо, щоб на території були представлені всі можливі географічні особливості українських Карпат. Різні схили, висоти і навіть типи ґрунтів. Нині у дендропарку їх налічують шість. Більшість площі дендропарку – це зруби після вітровалу тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Тільки на невеликій частині тут збереглися природні деревостани, які стали основою для експозиції місцевої флори. Робота розпочалася з інспекції місцевих рослин та виявлення таких, які вирощуються у нових кліматичних умовах. Все, щоби зрозуміти, наскільки перспективно створювати такі насадження в умовах українських Карпат.
Перші посадки якраз були створені із тих видів, які лісоутворюючі. Пізніше вже почали впроваджувати такі види, які можуть застосовуватися і з лікарською метою, і з технічною метою, і плодово-ягідні види, і декоративні, щоб на таких висотах дев'ятсот — тисяча триста метрів їх впроваджувати, бо теж треба ліси створювати не тільки промислові, а різного цільового призначення.
Далі взялися завозити на територію дендропарку насіння дерев з інших країн і навіть континентів.
У першу чергу інтродуценти не потрібно, потрібно підбирати таким чином, щоб умови, які існують тут в високогір'ї, були схожі із тими умовами, звідки ми завозимо. І тому в першу чергу е, була мобілізація садивного матеріалу і насіння із е, Північної е, Америки, із Канади і, і з Америки. Е, Ну, в той період, за часів Радянського Союзу, була дана вказівка Держкомлісом С С С Р створити деякі колекційні ділянки, географічні культури із залученням садивного матеріалу різних країн. Це було централізовано зроблено і було дещо легше в тому плані, що ми отримували вже садивний матеріал готовий. Не було дуже жорстких перепон в карантинній там службі.
Така робота науковців спільно з лісівниками триває п'ять десятиліть і продовжуватиметься й надалі. Незабаром на території дендропарку планують висадити щонайменше сотню нових видів. Все, щоби збільшити різноманіття флори Карпат, посилити стійкість, продуктивність та якість деревостанів, а також вирішити масу проблем. Зокрема, одна з нагальних – всихання в українських Карпатах насаджень смереки. Дослідження нових видів дерев допоможуть зрозуміти і визначити види насаджень, якими можна замінити всихаючі не тільки без шкоди для навколишнього середовища, а й з користю для людей.
Ми не рекомендуємо замінювати всі наші ліси аборигенні інтродукованими видами, але для того, щоб посилити їхню стійкість, продуктивність чи покращувати якість, особливо у таких лісах, санаторно-курортних лісах і так далі, ми рекомендуємо впроваджувати деякі інтродуценти. А також для того, щоб підвищити стійкість зараз смерекових лісів, які масово всихають. Ну, це в основному модрини. Модрина наша європейська, модрина е, японська, інші модрини, ялиця бальзамічна, дуже цінна порода, яка у високогір'ї навіть за ростом перевершує нашу аборигенну ялину європейську. Ну і псевдоцуга теж, ну, вона росте до деякої межі, до тисячі метрів над рівнем моря, вище вона мерзає, але такі види можуть посилити якраз і різноманітні функції наших лісів, захисні, водорегулюючі, ґрунтоутворюючі.
Та не лише цими рослинами і рідкісними породами дерев славний дендропарк Високогірний, а ще й унікальною природою і просто неповторними краєвидами. Відтак, нині дендропарк Високогірний не тільки улюблене місце для досліджень науковців, а й для відпочинку туристів.
Воно має тут таке дуже велике туристичне значення і більш відпочинкове, так як це місце є унікальне для тих, хто приходить, відпочиває і ходить екологічними стежками, які тут побудовані. Створено тут внизу побудовано ряд альтанок, теж місця відведені для паління вогню, розпалювання вогню. Тому створено це все для людей, для того, щоб могли відпочивати. Це місце, дорога, яку ми бачимо, яка проходить, вона йде на межу з Закарпаттям. Там є Перевал легіонів, куди дуже багато ходить іноземців. І тому це місце воно таке одно унікальне, і дорога напряму, яка сходить до села Бистриця.
Ми робимо детальні інвентаризації періодичні, кожних п'ять років, кожних десять років більш детальні. І розробляємо рекомендації не, не тільки щодо впровадження видів, а й, і загальне упорядкування території і залучення дендропарку до рекреаційного освоєння, ну, тому що розвиваються у нас дійсно гірськолижні курорти такі, і, і це може бути, якраз дендропарк може бути внесений у е, перелік, у путівники для, для туристів. Там проводяться різноманітні екскурсії, різноманітні практики, використовуються вузи Івано-Франківська, от, і, і, і курси підвищення кваліфікації.
Нині вся територія дендропарку поділена на сім оглядових майданчиків та більш ніж вісім десятків секторів. Все для того, щоб всі охочі змогли ознайомитися із величезним розмаїттям флори високогірного. Для зручності туристів у дендропарку розробили дві екологічні стежки. Їх протяжність близько двадцяти кілометрів.
Екологічні стежки побудовані, їх є дві, вони побудовані з такою метою для того, щоб можна було побачити всі ці секції, які тут створені. Тобто по насадженнях секцій, це, це там, де створені ну, різні види насаджень. І для того, щоб більш мати ну, такий наглядний вид пройтися, побачити і, і, і зрозуміти, ми, ми побудували такі екологічні стежки, щоб хто прийде, пройшовся стежкою, для нього вже стає зрозуміло, там є написи, є таблички, є написи на деревах, що це означає, звідки це дерево, з якої держави завезено і коли висаджено.
Ми знаходимося на екологічній стежці на оглядовій площадці номер три висотної екологічної культури площею два гектари. Тут насадження вісімдесят четвертий рік, вісімдесят шостий рік. Ялина європейська, ялина корейська, ялина канадська, мудрена японська, мудрена європейська і мудрена гібридна. Теж ялиця бальзамічна, ялиця сахалінська і ялиця біла європейська. Також псевдоцуа менса, сосна леймотова і сосна румелійська. Ці породи висаджують для того на, рі-, на різних гіпсометричних рівнях, щоб випробувати їх, от ялину європейську висаджують для контролю, як по енергії росту, як будуть переважати і трудоковані породи, і наша аборигенна ялина.
Територія дендропарку вражає розмаїттям деревних та чагарникових порід. Багато з них мають не так промислове, як декоративне значення. До прикладу, ось ці берези.
Вони відрізняються від нашої декоративністю, бо колір кори, вони Оранжевий злегка скручуються в трубки. Прекрасно маємо тут і справа насадження інтродукованих мудрин. Найбільше продуктивністю це мудрина японська.
Погляд зупиняється і на ось цій ліані. Спершу і не запідозриш, що насправді це шкідник. Нині у дендропарку зберігся єдиний екземпляр згубника круглолистого. До високогірного його завезли ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Сама назва рослини говорить про її властивості. Ця ліана настільки швидко обплітає стовбур дерева, що з часом рослина всихає. Не можуть не привернути увагу і ось ці красиві насадження. Це кедрові культури. Дерева – одні з тих, які впевнено можна насаджувати в умовах українських Карпат.
Ми знаходимося на висоті над рівнем моря, тисяча двісті метрів над рівнем моря. Це насадження географічних культур кедрових сосен. Загальна площа чотирнадцять, п'ятнадцять гектарів. Тут походження зібрані тридцять три екотипи сосни, сосни кедрової сибірської, шість сосни кедрової корейської і три екотипи – це сосни кедрової європейської, і теж десять партій сосни, кедрового сланніка. От це насадження сосни кедрової корейської, пінус кореєнзіс, вона прекрасно росте в умовах дендропарку.
Не тільки є на що подивитися, а й є де відпочити в дендропарку. Зокрема, по всій території створені ось такі рекреаційні місця. Тут побудовані різноманітні альтанки, є місця для розведення багаття, для сміття. Поряд парковка для автомобілів. Нещодавно в дендропарку вирішили створити комфортні умови і для науковців. Відтак вирішили спорудити ось такий будинок екологічної пропаганди, який уже готовий приймати перших відвідувачів.
Цей будинок лісової пропаганди, який ми зараз побудували, він теж буде носити таке своє значення, як більш наукове, тобто сюди будуть приїжджати науковці, студенти, і для того, щоб могли вільно посидіти, позайматися, описати ті чи інші види тут рослин і інтродуцентів, які тут є, дати якісь свої пропозиції і могли вільно переночувати, щоб не тратити час на переїзд, тому що від далеко до, до районного центру і так далі. Тому таке значення це буде мати цей будинок. І ця вишка, яку ми бачимо, вона теж побудована з метою того, щоб, перше, для запобігання пожеж. Тобто звідси видно практично всю територію Надвірнянського лісгоспу, особливо терена трьох бистрицьких лісництв, де найбільша лісистість на сьогоднішній день і де найбільший ресурс – це Довжинецьке, Бистрицьке, Річанське лісництво, на території, які відси всі оглядаються і, і відси все видно. Тому вона таки носить більш характер як протипожежний.
Від досліджень у дендропарку вже давно перейшли до конкретних справ. Окрім того, науковці розробили вже цілий ряд рекомендацій щодо насаджень нових культур на території українських Карпат. Лісівники Високогірного взялися і за вирощування саджанців та сіянців дерев і чагарників. Для цього створили ось такий розсадник. Він розташований на висоті тисяча п'ятдесят метрів над рівнем моря. Вирощують у розсаднику понад тридцять видів рослин. Основне насіння збирають на території дендропарку. Відтак саджанці звідси вже адаптовані і стійкі до гірських кліматичних умов. Вони гарно приживаються і ростуть.
Впроваджуємо дендропарк, так само Надвірнянське лісове господарство, різні лісництва ми теж садимо. Тут ми маємо ялиця бальзамічна, теж ялиця сахалінська. В шкільному лісниці маємо кедр корейський, псевдоцуга мензіса, ялиця сахалінська, сосна кедрова європейська. Ми хочемо випробувати, як воно буде перспективність в умовах Карпатах. Може, ці ялини замінити навіть корінні насадження, більш стійкіші, бо ялини сітхінського більш коренева система, більш більша, ніж у ялини європейської. От пів Європи насаджуємо цією ялиною.
Щоби виростити такі саджанці, за ними, звичайно, потрібно доглядати. Однак, незважаючи на те, що більшість рослин, які вирощують у розсаднику інтродуценти, завезені з інших країн, лісівники переконують, ані спеціальної схеми посадки, ані особливого догляду такі саджанці не потребують. Доглядають за ними, як і за звичайними насадженнями, прополюють, освітлюють і поливають. Такі зусилля дають гарний результат – мальовничі і величні карпатські ліси. Дендропарк Високогірний – це наукова лабораторія та чудовий пізнавальний об'єкт для любителів природи, за яким велике майбутнє. Він подарує Карпатам ще не один десяток цінних рослин з різних куточків нашої землі. Уже сьогодні науковці і лісівники, які спільно працюють у дендропарку, зробили неоціненний вклад в розвиток лісового господарства країни та збереження зелених масивів Карпатських гір. Нині Високогірний не тільки майданчик для досліджень і праць науковців, а й неповторне місце відпочинку туристів. І не лише з України, а й з-за кордону. Для цього тут створили всі необхідні умови. Відремонтували дорогу, спорудили місця для відпочинку, а основне – створили неповторний і унікальний куточок природи, який і надалі зберігатимуть і доповнюватимуть для прийдешніх поколінь.